Вітаю любителів вирощування винограду на моєму каналі. Сорт винограду квітковий. Ну, я думаю, що багато не можу говорити про цей сорт. Російська назва цвіточний, всі його знають. Дуже гарне вино виходить з цього сорту. Ягода має дуже гарний, приємний квітковий смак, а також присутнє це трішки мускатного смаку. Так що вино з цього сорту виходить дуже оригінальне, дуже хороше. Ягода набирає цукру, і вже оси його починають тлумити. Так що пора зривати. Будемо робити вино із сорту винограду квітковий. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей на моєму каналі.